Рясні дощі, грози та шквальний вітер наробили лиха на Вінниччині. Негода повалила дерева в Могилів-Подільському, Жмеринському, Вінницькому та Хмільницькому районах. Більше ніж тридцять аварійних викликів прийняли рятувальники області. Бригади виїжджали розкряжувати дерева, розчищати проїжджі частини та ліквідовувати потопи.
У місті Вінниці та в місті Гнівань рятувальники відкачали воду із затоплених приміщень, зокрема в місті Гнівань із укриття дитячого садочка. Рятувальники вкотре звертаються до вінничан дотримуватися правил безпеки при сповіщенні щодо погіршення погодних умов. Зокрема, не паркувати власний автотранспорт та не ходити попід старими розлогими деревами, лініями електропередач та великими рекламними щитами.
Через сильний буревій та зливи сто дев'ятнадцять населених пунктів області залишились без світла, а це тридцять п'ять тисяч споживачів. Подекуди пошкоджені лінії електропередач, бетонні опори та трансформатори. Бригади енергетиків посилено працюють над відновленням електропостачання. За прогнозами синоптиків обласного центру з гідрометеорології, така погода в регіоні протримається недовго. Ще у вівторок, двадцять дев'ятого липня, варто очікувати зливи. Сильні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а подекуди град. Втім, вже з тридцятого липня циклон поступово відступатиме.
Вже четвер та п'ятниця, там у нас буде антициклональний характер погоди, буде без опадів, буде прояснення погоди. Ну, а температура всі ці дні буде такою комфортною. Вночі це буде десь від дванадцяти до вісімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів.